Для чого вам прокидатися зранку? Це дуже-дуже важливе питання. Якщо у вас немає відповіді на це питання, ви зранку не встанете. Я вам ще інакше скажу. Якщо ви шукали це відео і ви його знайшли, у вас проблема з тим, для чого вам просипатися зранку. Я в середньому просипаюся в п'ятій годині ранку. Деколи буває раніше, з третьої до п'ятої. Сам по собі просто встаю, тому що я вчасно лягаю спати. І в мене є причина, чому я зранку просипаюся. Якщо у вас такої причини немає, значить у вас немає цілі, заради якої ви просипаєтеся. Дивіться, дуже простий приклад. Якщо ви чоловік і ви закохалися в якусь жінку, і завтра зранку вам треба встати в такій-то годині і поїхати до неї на побачення, ви встанете. Ви легко встанете. Якщо вам сказати, завтра ви встанете в чотири п'ятнадцять, в чотири тридцять за вами приїде автомобіль, в п'ять тридцять ви отримаєте один мільйон доларів готівкою в великому чемодані. Ви встанете. Якщо вам сказати, що стоїть питання життя і смерті, вас чи, не дай Бог, дитини, ви встанете. Вас не потрібно мотивувати. У вас буде чітка причина, для чого ви маєте встати. Якщо у вас немає цієї причини, значить десь збой відбувся. Вам потрібно переглянути, що ви робите, як ви робите та для чого вам зранку просипатися. Ми говоримо про сонце у ведичній астрології. Для тих, хто вивчає цю науку, вони чітко знають. Сонце має чітку ціль, воно має чіткий план. І ці люди, вони чітко розуміють, що таке тайм-менеджмент та як це все працює. Якщо ж ви не маєте цілі, ви не знаєте, куди ви рухаєтесь, для чого ви рухаєтесь, що ви робите, коли робите, в якій годині. У вас цього немає, тим більше, якщо ви шукаєте причину, для чого мені зранку прокидатися, у вас десь відбувся затик. Сядьте, подумайте, для чого вам зранку просипатися, знайдіть свою причину. Вона в кожного різна. Я привів три приклади, ну, любих взяв, скажімо, любий, який може бути. От, ви можете для себе знайти. В кожного причина різна, абсолютно різна. Зовні вони можуть здаватися, ну, там є, скажімо, основні якісь причини, там, стосунки, гроші, кар'єра, ну, страхи бувають в людини такі, да? От, але загалом є якісь основні причини. От, наприклад, скажімо, людина хоче заробити гроші, але кожен заробляє гроші по-різному, і кожен сенс для себе в грошах знаходить зовсім різний. Так само ми говоримо стосунки. Які стосунки? Вроді би, є чоловік, жінка, вони кохають одне одного, тому зранку просипаються. Окей. Але кожен сенс вкладає в ці стосунки різний. Тому це буде дуже індивідуально. Знайдіть для себе, для чого вам просипатися, що ви робите. Якщо ви це знайдете, ви будете легко просипатися. Це як автомобіль. Коли в автомобілі бензин, вогонь горить в моторі, він тоді легко стартує і тоді він легко їде.
Вам потрібно оцю внутрішню мотивацію знайти. Зовні вас мотивувати – це не дасть результату. Абсолютно ніяк. Ця мотивація має йти з середини. Це має бути ваше внутрішнє бажання. Тоді будуть з цього результати. Я вам бажаю успіхів. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.